Що до нас вже може долучитись пані Лариса Баль-Прилипко. Пані Ларисо, о, на щастя.
Добрий вечір, Україна.
Бо ми вже тут
Зичу миру, добра, здоров'я.
Дякуємо.
Раді вас
Бачите, ми вже тут просто почали фантазувати, що буде з тим маслом, а ми хочемо почути вас як експерта, як фахівця. То чому одне й те саме масло, умовно кажучи, ну, умовно, 200 грамів, може коштувати і 55 гривень, і 80? Як залежить якість масла від ціни?
Да. Хочу сказати, що масло повинно вироблятись лише з коров'ячого молока або з продуктів його переробки, а це вершки. Да? Тому масло натуральне не може коштувати дешево. Щоб зробити 1 кілограм вершкового масла, потрібно десь до 25 літрів мати молока або 3 кілограми вершків приблизно там 30% жирності. Які види вершкового масла? Хочу сказати, що саме якість захищена державним стандартом. Хотіла б, щоб наші українці запам'ятали цей номер 4399. Це саме державний стандарт на масло вершкове. І воно є
43,99, я навіть собі запишу.
Запишіть, будь ласка, 43,99. Я скажу, чому плутаються інколи покупці, тому що нижча є ціна іншого державного стандарту. За державним стандартом 43,99 є такі види вершкового масла. Вершкове масло екстра – це відсоток жиру від 80 до 85. Це дуже якісне масло. Вершкове масло селянське, це 72,5 десь до 79,9%. Дуже поширено вершкове масло десь.
Ну, селянське – це назва виду, так, умовно кажучи?
Це не бренд.
Так, вид вершкового масла.
Окей.
Вид вершкового масла за державним стандартом дуже популярне, це 73% селянське. Воно дуже часто всіх виробників. Є вершкове масло бутербродне, де відсоток жиру йде від 61,5 до 72,4%, якщо казати. І про що ми говоримо? Що, по-перше, що це тільки натуральний продукт. І, звичайно, вміст жиру буде впливати і на ціну, буде впливати на терміни зберігання. Тому чим менше відсоток жиру, тим ціна буде трохи нижча, але це висока якість цього продукту.
Тобто чим менша жирність, тим нижча, умовно кажучи, його поживна цінність.
Може бути нижча. Ну, звичайно, менше жиру, більш там є вологи, термін зберігання нижчий.
Тому що менше жирової фракції, да? Але я хочу застерегти, що є інший державний стандарт 44-45, це спреди та суміші жирові. І там теж такі відсотки, але там нема слова масло. Через то треба дивитися. Якщо ми купуємо масло, да, ще забула сказати, що в нас ще є топлене масло, де 99% відсоток жиру, да, і тоді і термін зберігання такого.
Пані Ларисо, зараз я боюсь, що ми вже згадаємо і шоколадне масло, і солоне масло. В мене, знаєте, яке питання? Насправді це все важливо, я погоджуюсь, але от якість українського масла в порівнянні з закордонними аналогами. У нас хороше масло чи ні?
Наше вершкове масло унікальне. І коли ми одержуємо з-за кордону різні продукти, на вигляд як масло, але там дуже багато домішок, багато ароматів, колір зовсім відрізняється від того масла. Воно гарно намащується, тому що воно все-таки по якості підходить під наші спреди, да? Там, де використовуються не тільки коров'ячі вершки, а ще і рослинне масло. Зазвичай воно може бути кокосове, пальмове, да, воно може бути високої і там хорошої якості, але тоді ви відкрийте це масло зарубіжне, да, і понюхайте. Воно має якийсь, може бути ярко виражений аромат, може бути дуже яскравий колір такого масла. Це повинно вас насторожити, тому що масло має такий приємний блідий колір, жовтовато-білий, да, дивлячись, який, ніжна така пластична консистенція і так далі. Але воно, наше масло, як ви його візьмете, воно щільне. Особливо, як ви візьмете його з морозилки, воно як камінчик. А інші за кордоном ви виймаєте навіть з морозилки, а воно має таку пластичну консистенцію.
Пані Лариса, дякуємо вам. Дякуємо вам за пояснення. Лариса Баль-Прилипко, декан факультету харчових технологій та управління якістю продукції. От як будете наступного разу вибирати масло, дивіться, якщо написано 44-45, це спред, це не масло. Воно дешевше, але це не масло. Масло – це 43,99. Я все собі записала.
А я почув головне, треба купувати українське.